Є вогнегасники, забезпечення медицини, є медична аптечка, є рушники, є питтєва вода, на запас є свічки, сірники, буржуйка, від якої йде тепло, гаряча вода, дрова, пісок.
Як підготувалися до можливої енергетичної кризи, демонструє директорка третього ліцею Наталія Микула. Тут облаштували власний пункт обігріву і готові приймати гостей. За потреби в ньому зможуть зігрітися до півсотні людей.
Зручно, тому що є окремий вхід з вулиці. Також перед входом пункту обігріву ми встановили біотуалет. Також біля пункту обігріву знаходиться ємність з водою на тисячу літрів, це технічна вода. Також ми маємо запас двісті літрів питтєвої води. Звичайно, що ліцей придбав генератор. Оце освітлення, яке зараз є, воно йде, власне, від генератора.
Організували навіть дитячий куток з елементарними засобами для дозвілля, розфарбовками та олівцями. Таких пунктів обігріву в місті має бути більше сотні, кажуть у мерії. Зокрема, у закладах освіти, підвалах житлових будинків та на комунальних підприємствах. І один з найбільших – на стадіоні «Рух».
Ми готуємося. Не кажу, що буде легко, не кажу, що все відразу буде вирішено, але мінімум вісімдесят пунктів обігріву у Івано-Франківську запрацюють, якщо світла не буде бодай би в одному мікрорайоні двадцять чотири години. Тому вісімдесят плюс ще сорок п'ять ми маємо другу чергу, тобто та кількість центрів прийме людей, де можна буде прийти погрітися, де можна при потребі переночувати, при потребі попити чаю, погратися з дітьми.
Це на випадок повного блекауту. Комунальні служби заздалегідь готуються до усіх критичних сценаріїв і переконуються у доцільності своїх дій щоразу під час масованих ракетних атак на енергетичні об'єкти України.
Ми бачимо на протязі останнього тижня, скільки в нас. У нас кожен день не працює в Івано-Франківську десять-п'ятнадцять котелень. Це через це, через вимкнення світла. Після вчорашнього масового обстрілу ми взагалі зіткнулися з ситуацією, напевно, Івано-Франківщина перший раз, коли у нас в добу було шість-сім годин світла. Це по районах. І в нас зараз не працює, на сьогоднішній момент не працює п'ятнадцять котелень. Так? Ми працюємо над відновленням тим котелень, але ми всі розуміємо, що генераторами великі котельні забезпечити неможливо, бо це є дуже велике споживання енергоносіїв. Таких генераторів просто не існує. Але працюємо над тим, щоб ми могли надати як тепло людям після подачі світла, ми відновлюємо роботу котелень. Воно дає певні незручності, тому що кожна зупинка котельного обладнання приводить до завоздушення системи і так само до гідроударів. Після кожного, після кожної зупинки великих котелень у нас є багато поривів, як внутрішньобудинкових, так і на зовнішніх, і на внутріш-, і на зовнішніх мережах наших котелень. Аварійні бригади працюють круглодобово.
Разом з тим чиновники вкотре нагадують, як би комунальники не готувалися до повного знеструмлення, відключення опалення і водопостачання, відповідальним за себе та своїх близьких повинен бути кожен зокрема. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.